Він говорив, ти бачила, що робиться в Бучі? В мене є ти, є сестра. Я не можу я сидіти вдома. Народився Сережа в цьому селі, в Новоселівці, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, п'ятнадцятого серпня. Народився світлим хлопчиком, спокійним. Дитинства навіть <clears throat> майже не, не плакав. Був веселий, енергійний. З дитинства Сережа любив дуже спорт. Хотів стати футболістом. Був дуже швидкий, любив гуляти з друзями. <clears throat> Друзів у нього було багато. Він так хотів стати футболістом. Навіть футбольний м'яч у нього завжди знаходився вдома, він його шив, якщо порвався, поки придбаємо новий.
Футбол, там певний період він там займався як воркаутом, чи як сказати, на турніки. Взагалі він, ну, щоб, щоб за, щоб за яку справу не взявся, ну, у нього виходило дуже гарно, він вчився дуже швидко.
Навчався в школі у нашій Новоселівській, закінчив дев'ять класів і, і пішов далі у десятий-одинадцятий у Шишацьку обласну гімназію для обдарованих дітей. Там уже навчалася старша сестричка.
В принципі, ще в дитинстві, що і далі це я старша сестра, ну він завжди для мене був за старшого брата. Тобто це моя підтримка, моя опора в усьому.
Обирав він собі професію сам довго, але до кінця літа оприділився, що на фінанси і кредит. Перший диплом у нього цей же фінанси і кредит бакалавра, а вже магістру, магістра він впевнено пішов на економічну безпеку. А потім, коли закінчив, вже отримав диплом магістра, просився дуже в армію, хотів працювати по спеціальності. У дев'ятнадцятому році пішов в армію служити, а потім поїхав в Полтаву, теж вибирав собі спочатку не по спеціальності роботу, влаштувався на підприємство. Це підприємство батьків нареченої. Просто були знайомі, вони ще не зустрічалися, просто були знайомі. Вони так і були довго знайомі аж до війни.
Ну, спалахнули почуття в перший день війни, але е, самі відносини почалися в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Ну, по-перше, ми були друзями, от ми дуже довго просто дружили. А почуття, ми ж не відповідаємо за те, коли вони з'являються, не відповідаємо за свої почуття. Просто так е, довго спілкуючись, я можу сказати з певністю, що це перше кохання.
От, і ми ніколи не знаємо, коли і як воно прийде, але він навчив любити.
Початку війни ми були в місцевій теробороні і на блокпостах стояли ж там, і це, і він, ну, як, як сказати, міста не знаходив собі, ну, десь, десь його рвало щось, щось його, я думаю, що він вже тоді про це задумувався. Він сказав, як вже е, В Л К зателефонував і каже, що я там приїду в п'ятницю, проходить В Л К. Вже перед фактом, можна сказати, поставив.
Він говорив, ти бачила, що робиться в Бучі? В мене є ти, є сестра. Я не можу я сидіти вдома. А на той час формувався п'ятий окремий штурмовий полк у Києві. Він був там. А через тиждень після того, чи через два, як забрали Сережу, я так зрозуміла, що добровільно пішов його друг, той, що був в Одесі. І він теж попав у цю ж саму бригаду, полк. Але різні спеціальності. Сережа був снайпером. У них було навчання до двадцять першого липня. З другого квітня по двадцять перше липня було навчання, а потім їх у Бахмут відправили. І з двадцять першого липня і до дванадцятого лютого він був там, в тому напрямку. Він дуже відповідально ставився до своєї служби, вивчав медицину. І коли вже були там в Бахмуті, коли виходили на завдання, він контролював завжди, щоб були повні аптечки. Виписував завжди аптечки за кордоном.
Коли був період, що там інколи було зі зв'язком, або спілкуватися можна було менше, ми переписувалися, це здебільшого Інстаграм або в повідомленнях. Дзвінки були рідше, певний час там взагалі дуже рідко було, але потім набрав сам по відеозв'язку, і від того вже можна було, він говорив, коли можна там спілкуватися, які питання, бо, звісно, кожного дня хотілося написати, хотілося щось почути, ну, ти пишеш і просто чекаєш відповіді.
У суботу, одинадцятого, получається, лютого, він був на завданні. Приїхав зморений після того завдання, привіз у госпіталь трьохсотих і контужених. У нас є фотографія в цей день зроблена. Він сумний, очі його були такі. На наступний день, п'ять ранку, йому треба було йти. Перед тим він планував На Новий рік приїжджав в відпустку. Тоді вже наш папа воював, перед Новим роком пішов. І саме на Новий рік зробив пропозицію своїй дівчині. Це були заручини.
У новорічну ніч ми всі, ну, як збиралися святкувати, він говорив, що е, у нього не вийде приїхати, на жаль. А, але десь в глибині душі я все-таки сподівалася на те, що він приїде. Ну і так і вийшло, що перед тим, як ми святкували вже бій курантів, е, я читала лист, який мені передала моя родина, як від нього привітання з Новим роком. І в кінці там було написано «Обернись» і за стояв він. Завжди з ним було спокійно, впевнено. Він такий стійкий дуже сильно був, витривалий і дуже щирий і добрий. От просто в очах читалась доброта.
А в той вечір, коли він у суботу зателефонував, були інші, ми мовчали, ми розмовляли, але зовсім не так. Зовсім не так. Він би якби відчував, не відчував, а напевне, можливо, навіть і знав. Тому що вийшло так, що о п'ять ранку їм треба було виходити на завдання. Була дуже, дуже погана погода, великий сильний вітер. В таку погоду снайпери, як говорили, військові не працюють. По-друге, пішов сніг, у них не було вбрання зимового. Коли вони ще стояли в машині, висіло чотири дрони. Я передивилася, скільки відео, скільки скидали після того хлопці, як вони визначали, де свій дрон, де не свій дрон. Вони прощитували все. Це, це завдання було нереальним.
Яким він вам запам'ятається?
Сином.
Запам'ятається частиною, ну, це друга частина мене, вона є, була і буде. Для мене це, для мене це я.